Наталія Чуб. Поні, який хотів побачити море. В одному великому-превеликому місті, де машин було так само багато, як і людей, де сірі будинки стояли стіною, а деревця траплялись лише зрідка, сталася ця дивовижна пригода. У цьому місті був дивовижний зоопарк, справжні гори, водоспади, струмки та зелені галявини простягалися так далеко, що для того, щоб обійти весь зоопарк, слід було витратити цілий день або навіть два. Ось у цьому самому зоопарку і жив маленький поні. Поні був справжнісіньким конем, краще сказати, конячкою, тому що він був дуже, дуже маленький. Ім'я у поні було добре та веселе – Вітерець. Вранці конюх клав йому на спину червону попону, на голову надягав срібне вуздечко, запрягав його в гарний яскравий візок, і поні цілий день катав дітей по зоопарку. У вітерця була велика мрія, він дуже хотів побачити море. Звідки він дізнався про море? Адже маленький поні ніколи його не бачив. Одного разу він почув розповідь білої чайки.
Море – це чудово.
Казала чайка птахам, що оточували її.
Це краще, що є на землі. Коли на морі шторм, воно стає майже чорним. Хвилі здіймаються високо-високо, і бризги летять аж до хмар. А коли море спокійне, воно стає блакитним або бірюзовим. Хвилі тоді вже не великі, а зовсім маленькі, лагідні та пустопливі.
Ах, як же вітерцеві хотілося хоча б один раз побачити море. Іноді воно снилось йому ночами. Маленький поні не зовсім уявляв, яке ж воно насправді, тому море снилось йому по-різному, схоже то на великий водограй, такий само, як вітерець бачив у парку, то на глибоку калюжу. Одного разу до зоопарку прийшла маленька дівчинка Енні. Вона кілька разів каталася в яскравому візку, тому що поні їй дуже сподобався. «Дуже дякую тобі, вітерцю», – сказала вона конячці і дала шматочок цукру.
Будь ласка, відповів поні. Приходь до мене ще, Енні. Скажи, можливо, ти знаєш, яке воно море, де його шукати? Запитав вітерець у дівчинки. Звичайно, знаю. Якщо виїхати з міста і проїхати зовсім небагато, то потрапиш на берег справжнісінького моря. Минулого літа я була там з мамою і татом. У морі можна купатися, а можна зводити на березі замки з піску, і це дуже здорово. Морський вітер надіймає вітрила корабликів, що гойдаються на хвилях, а білі чайки літають у небі, такому ж синьому, як і море. Як би мені хотілося побачити море, засмутився поні. Вітерець зовсім засумував. Він думав про те, що двері зоопарку сторож зачиняє на великий замок, і тому навряд чи вдасться вибратися звідси. Я поміркую, як тобі допомогти, обіцяла дівчинка. А зараз мені час. Вона надягла на голову поні вінок з ромашок і помахала йому рукою. Минуло кілька тижнів. Маленький поні сумував біля кошика з морквою. Навіть найулюбленіші ласощі не радували його.
Ну, що з тобою, маля?
Запитував його конюх. Він дуже любив вітерця, але не завжди його розумів. Адже тільки малі діти можуть розуміти мову тварин. Однієї ночі в зоопарку було тихо, тільки іноді раптом чулося гарчання тигра або скрикував папуга, який спав на гілці. Вітерцю! Покликав хтось поні. Прокинься! Я хочу відвести тебе до моря. Це Енні прийшла до свого друга. Поні і дівчинка вийшли з зоопарку. Біля воріт стояв великий фургон, в якому зазвичай возять великих коней. Я вмовила свого тата відвести тебе до моря. Мій тато дуже добрий. Він домовився з директором зоопарку, і той дозволив нам взяти тебе у подорож, пояснила дівчинка.
Рушаймо.
Скомандував тато. І фургон поїхав по дорозі. Їхати довелося зовсім недовго. От ми й приїхали, сказала дівчинка і відчинила двері фургона. Вітерець вибрався на волю.
Шурхотів морський прибій. Хвилі то набігали на берег, то тікали знову. На небі висів великий місяць, і по воді від нього розтяглася срібляста місячна доріжка. Виявляється, море чорного кольору, вимовив вітерець. Як би мені хотілось побачити його при світлі сонечка. Скоро перші сонячні промені освітили небо, і море стало рожевим. Тепер я точно знаю, що море рожевого кольору. Він весело скакав берегом і радів, а коли сонечко зійшло зовсім високо, море стало яскраво синім, нібито в ньому відбилося синє небо. Ура! Іо! Тепер я знаю, що море різнобарвне, закричав вітерець. Він катав дівчинку на спині. Вони разом плескалися в морських хвилях, і день промайнув зовсім непомітно. Настав час повертатись назад. Дуже дякую, сказав вітерець Енні та її татові. Ви подарували мені море. Тепер я часто згадуватиму його і чекатиму, коли зможу побачити знову. Звичайно, вітерець повернувся до зоопарку, але тепер він був не звичайним поні, а поні, який бачив море. Якщо вам сподобалась казка, підписуйтесь на наш канал та чекайте на нові цікаві історії та казки.